Я думаю, швидкі вечері люблять готувати всі. Тож запам'ятовуйте рецепт швидких куриних рулетиків. Для початку беру 800 грамів куриного філе, розрізаю їх як на відбивні та зрізаю все, що мені не подобається. Відбиваю тільки з однієї сторони. Дуже добре присипаю їх сіллю, сухим часником та чорним перцем. Складаю шматочки м'яса так, як показано на відео. Поки м'ясо буде маринуватися, приготую начинку. Натираю на мілкій терці твердий сир та приблизно 50 грам вершкового масла, 150 грамів печериць, хвилин 5 обсмажую на сковорідці. Після того, як гриби охолонули, додаю їх до сиру та трішки свіжого кропу. Тепер починаю крутити рулетики. Спочатку накладаю начинку і додаю один із головних інгредієнтів цієї страви – це чорний часник. Це ферментований часник, який має багато корисних властивостей, багатий на вітаміни та мікроелементи, володіє антисептичними властивостями, покращує стан серцево-судинної системи і не тільки. Він дуже ароматний, має ніжний, пікантний та трішки солодкуватий смак. З чорним часником готую супи, маринади і навіть випічку. Змащую рулетики майонезом та ставлю випікатися при 180 градусів 40-45 хвилин. Контакти, де ви можете замовити чорний часник, я залишу в описі під відео. Рулетики подаю ще гарячими, вони неймовірно ніжні, смачні та корисні.